Доброго дня! Тема нашого уроку – правила і способи введення тексту, його виділення та редагування. Більш по теорії ви зможете опрацювати підручник, а я лише обговорю якісь простенькі правила і покажу, як ми можемо на практиці виділяти наші об'єкти. Якщо говорити за правила введення, це ті, що дуже часто плутають у нас, коли пишуть у зошиті і друкують на комп'ютері, це може бути відступ. Тобто відступ між словами ми з вами робимо всього-навсього один. Тобто довгу кнопку пробіл або відступ ми натискаємо один раз між словами. Далі, якщо у нас у слові є тире, тобто довга така лінія, до тире і після тире ми знову ж таки ставимо пробіл. Один, так же само, як і в словах. Якщо у нас є такі слова, які містять дефіс, то такі слова пишуться між, без пробілів. Тобто мається на увазі, ось у мене є людина-комп'ютер, до і після дефісу у мене пробілу немає. І аналогічно, якщо у нас є крапочка, чи знак оклику, чи знак запитання, чи кома, до цих символів ми з вами пробіл не ставимо, а після ставимо, ніби це як окреме слово. Тобто це те, що стосується правил. Тепер, що стосується виділення. Виділення нам дозволяє дуже швидко або форматувати текст, ви вже навіть це знаєте, або слова, або цілі абзаци, зробити це дуже швидко. Тобто, якщо я хочу виділити слово, я можу затиснути ліву кнопку мишки і протягнути до кінця слова. Так само я можу виділити і інші частини, чи речення, чи навіть цілий абзац. Але також є такі непогані функції нашої мишки. Тобто, коли я натискаю два рази лівою кнопкою мишки по слову, раз, два, в мене виділяється повністю слово. Якщо я хочу виділити повністю весь цей рядочок, я перевожу мій курсор ліворуч і натискаю один раз ліву кнопку миші. Якщо я хочу виділити декілька рядків, я ліву кнопку миші затискаю в цьому положенні і протягую вниз. Ну, відповідно, якщо я її не відпускаю, я ще можу повернутися вгору, тобто якщо я випадково виділив зайвий рядочок. Якщо я хочу виділити весь абзац, то я зазвичай можу і так ось виділити протягуванням мишкою. Але, але я можу зробити це простіше, натиснути три рази ліву кнопку мишки. Раз, два, три. То ніби відкриваю папку тільки не два рази, а три рази, як я виділяв слово. І ще одна функція – це взяти і виділити весь текст в документі. Це комбінація клавіш контрол A, тобто англійська літера A, як ніби як наша А. Натискаю контрол A, і в мене все, що є в документі, навіть якби це були якісь картинки, чи таблиці, чи фігури, знову ж таки, вони б у мене виділились. Тобто контрол A – це виділити все в документі. Я думаю, з цим зрозуміло.
Е, тепер переміщення по рядках. Е, ми з вами вже знаємо, що ми можемо стрілочками на клавіатурі переміщувати наш курсор. Але якщо я хочу, наприклад, від початку до кінця перелистувати, клацати дуже довго. Через це на клавіатурі в нас над стрілочками є такі клавіші, які ви могли б побачити вже і в підручнику, і говорили ми їх трошки про них минулий урок. Це Home і End. Home, натискаю кнопочку Home, клавішу Home, у мене курсор переміщується на початок рядка. Якщо я натисну клавішу End, у мене курсор переміщується в кінець рядка. Тобто ось такі плюси. Е, якщо ми з вами щось вводимо в наш текст, редагуємо, нам дозволяють тут кнопки видалення. На клавіатурі їх є дві. На телефоні, на жаль, поки що тільки одна. Ну, до телефону ми ще дійдемо. Так от, я, наприклад, хочу, е, ставлю курсор в слові даних і хочу його повністю видалити. Тобто я вже випадково там чи по центру поставив, да, тобто чи якось я друкував текст, ну що в мене курсор з'явився по центру. Так от, клавіша Backspace, та що знаходиться над Enter, я натискаю і видаляю символи ліворуч від курсору. Якщо я хочу видалити праворуч символи від курсору, я натискаю клавішу Del або Delete. Ось натискаю, в мене зникають, видаляються символи праворуч від курсору. Тобто тут нічого складного немає, я думаю, багато з вас це вже використовували. Що стосується мови введення, да, коли ми редагуємо, інколи з'являються такі слова, які потрібно ввести англійською мовою чи якоюсь іншою мовою, яка у нас доступна для введення. Ми можемо змінити мову декількома способами. Перший спосіб – це у нас навести курсор мишки на мову, де в мене є укр, і обрати англійську, наприклад. І нею я можу щось друкувати. Тобто я друкую «Привіт» англійською мовою. Знову ж таки можу перемкнутися. Далі, на операційних системах, тобто на комп'ютері, на ноутбуці, яких є операційна система Windows, Linux чи Mac, ми можемо ще перемикати мову за допомогою клавіш, комбінації клавіш. Це в нас комбінація клавіш Shift-Control. Ось натискаю, і я бачу, що в мене змінюється і знову змінилось на українську. А на деяких розкладках може бути, що це не Shift-Control, а Shift-Alt. Тобто знову ж таки буде змінюватися. Ну і ще в нас є такий варіант, це Windows і пробіл. Ось також у мене з'являється панель мовна, і я можу обирати якусь мову. Тобто є три таких способи, але два попередніх це самих таких популярних. Що стосується телефону. Е, зараз запущу емулятор.
Тобто те, що я хотів показати на комп'ютері, я вже показав. До речі, хто працює в Google документах, тобто на Google диску, все аналогічно виділяється, все працює з текстом, так же, як і в Word на комп'ютері. Так, я заходжу у Word. Так, розверну екранчик. А, ні, хай таке буде. Так, скопіюю ось цей текст, який у мене тут є. Створюю новий документ. І вставляю цей текст сюди. Тобто в мене знову ж таки є два абзаци. Тепер, я, правда, вже буду натискати мишкою, але пальцем так само можна натискати. Якщо я два рази натисну на слово, в мене виділиться ціле слово. Якщо я натисну три рази швиденько, раз, два, три, в мене виділяється весь абзац. Якщо я наведу палець ліворуч, ніби як я в документі, натисну один раз, на жаль, у мене не буде такої функції, як в мене було в документі, тобто виділявся рядочок. Тобто не все доступно, як на телефоні, тобто муки трошки більше. Ну і знову ж таки комбінацію контрол-А ви не натиснете, щоб виділити все, але всі ті правила, про які ми з вами говорили, на телефоні також потрібно дотримуватися. Тобто відступи один пробіл, після коми ми з вами ставимо пробіли, перед там і крапкою, і знаками оклику, знаком запитання, перед цими знаками ми пробілу не ставимо. Тобто такі правила запам'ятовуємо. Дефіс аналогічно у нас на телефоні друкується так же само. Так, все, що я хотів з вами сьогодні розглянути, я розглянув, можливо, комусь допоміг згадати, бо я думаю, це вже всі знають. Ну, а ми будемо продовжувати працювати на наступному уроці. До побачення.